Друзі, вітаю! Ви на каналі Астрофеномен. І сьогодні ми разом із Розалією Романовою розкажемо вам, що очікувати у квітні та яким цей місяць буде для всіх нас, українців. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк і, звісно ж, писати в коментарях ваші запитання, адже на найцікавіші в наступному випуску ми вам зможемо дати відповідь.
Чи планують проводити мобілізацію в РФ?
Питання мобілізації в Росії – це дійсно дуже болюче питання, тому що ми розуміємо, що їх і так набагато більше є людей в цій країні. І якщо вони ще й наберуть додаткових вояків, то це буде дуже відображатися на подіях у нас. Тобто ми дивимося на квітень, як буде з мобілізацією в Росії. Цікава така тут у нас дві карти, які одні протиріччя таке роблять. З одного боку, тут карта «Смерть» перевернута, тобто це карта болота, тобто насправді ніхто не хоче воювати. Тобто і до цієї, ніхто не хоче цієї мобілізації. Ну, є, може, якісь там придурки, мене вже вибачте, які хочуть йти на війну, але більшість людей не хочуть цього. Це отака ситуація. Але результат у нас башня в прямому положенні. Тобто це говорить не просто про те, що мобілізація буде, це знову ж таки говорить про те, що от що тут допомагає в цьому розкладі, карта відродження, і що заважає карта дому, ну от як помешкання того, ну от рідний дім, розумієте? Тобто ніхто, знову ж таки, не хоче йти на війну свого рідного дому. І тому оця вся мобілізація, вона може призвести до того, що в Росії таки розпочнеться колотнеча. Тобто замість мобілізації, щоб вони пішли воювати в Україну, вони почнуть воювати просто таки з цим Путлером.
Яка ситуація в Росії з військовими? Чи вистачає ресурсів?
Я хочу сформулювати це запитання таким чином. Наскільки зараз дійсно, навіть отак, що відбувається в російській армії? Отак от я хочу запитати. І ми побачимо, чи вистачає, чи не вистачає. Тут у нас карта підказка, карта Сонця, знову ж таки. Ну, коротко скажу, що це карта, знову ж таки, бурхливих подій, які очікують.
Так, і робимо розклад. Ну, такий собі розклад, скажімо, гарний для нас. Тобто те, що в голові, те, що озвучується, те, що говориться, пишеться, наказується. Карта гармонії. Типу, у нас все найкращим чином. Це те, що вони пропагандують, скажімо так. В емоціях перевернутий новий шлях. Тобто ця карта говорить про те, що навіть мені аж тут дишити почало, що в них такі зріють зовсім інші настрої в армії, вони поки що пригнічуються, але емоційно військо дуже немотивоване. Знову ж таки, <coughs> от не вирізайте те, що відбувається, тому що оце от те, що зараз от відбувається зі мною, емоційно відбувається з військом російським, вони захлинаються просто. <coughs> Відкладу вже цю карту. <coughs> Вони будуть шукати, будуть щось шукати, вони будуть шукати вихід. Ну, знову ж таки, мобілізація. І результат – карта щасливого випадку в перевернутому стані. Не буде їм добре. Тобто все там погано і йде до гіршого.
Чому поляки масово скупляють нерухомість в Іспанії?
Я теж бачила цю новину, вона мене зацікавила. І давайте ми подивимось, є такий розклад на суть ситуації, суть проблеми, тобто що дійсно відбувається, ну і наскільки це таке, як про це пишуть, тому що одне це там 10 людей купили, інше 100, там інше 1000. Давайте подивимося на масштаб і суть цих подій, скажімо так. Ну, дивіться, центральна карта в цьому розкладі – це карта місяць. І це значить, що ця інформація, вона насправді не відповідає дійсності. Тобто вона роздута. І там є якісь інші, ну, скажімо, ну, може це якісь такі хитрі рієлтори, які продають в Іспанії цю нерухомість, от роздули таку тенденцію, щоб всі подумали, о, от ви ж самі питаєте, да, може і нам треба, може в цьому є якийсь сенс. Тобто це оманлива новина. Знову ж таки, у нас тут з'явилася карта «Мир». Я хочу от сказати, що останнім часом дуже часто з'являється карта «Мир», і я в цьому бачу гарний знак. Я це вже повторюю майже місяць. Тобто всі події, вони мають час на те, щоб розгорнутися. І те, що карта продовжує з'являтися, говорить про те, що все ж таки ми якось поступово йдемо до миру, хоча вона і перевернута. Давайте ми її перевернемо в прямий такий положення, пряме положення. І що думають поляки? Ми ж на поляків дивимося. Вони дійсно побоюються. Тобто їх задовбала оця вся ситуація, і у них є момент того, що їм якось не дуже затишно в своїй країні, і вони думають, ну якщо в нашу країну приїхали інші, щоб якось захиститися, може, і нам треба подумати щось таке собі мати. Ну, знаєте, мати собі дачу в Іспанії – це досить добре, я б не відмовилася. Карта Маг, який перевертається, тому що їм допомагає, знову ж таки каже про те, що це не таке вже масове явище, як про нього пишуть, і це не дуже правильний вибір. Карта авторитету теж перевернута, тобто, ну, це якась така, знаєте, як нас від чогось відвлікають, щоб ми кудись не дивилися в один бік, нам показують якийсь інший бік, але він оманливий. Тобто не треба на це звертати багато уваги.
Папа Римський закликав обміняти всіх на всіх полонених. Чи вдасться?
Дивіться, ми з вами вже дивилися на папу Римського тоді, коли він от там казав, що Україна повинна здаватися. І я вам сказала, що дуже швидко він придумає щось нове для того, щоб якось свою репутацію впливової людини, причому впливової в тому напрямку, в якому треба, щоб його дійсно поважали, він щось придумає. І я на це дивлюся скоріше, як на такий його піар-ход. Але давайте подивимося, чи призведе це до того, що це буде дійсно насправді. Зробимо дві карти. Зробимо на те, що це дійсно може статися і наскільки це буде потужно, і карта на те, що це просто піар і все. Так, ну дивіться, на те, що це може статися, карта смерть перевернута. Це означає, що... Ну і щодо піар-ходу, і тут у нас перевернута карта, яка називається «Суд», і вона теж говорить про те, що це просто, ну як, піар, можливо, воно якось почне рухатися, але воно загрузне. Але якщо хоч один наш воїн, наш захисник повернеться в Україну скоріше, ніж це було б без Папи Римського, вже йому подяка. Нехай от цю його тенденцію я підтримую.
Чи очікувати обміну полонених у квітні?
Обмін полоненими – це дуже така болюча, болюча ситуація. І давайте подивимося, що буде в квітні. Чи можемо ми розраховувати, що будуть якісь такі істотні рухи в цьому напрямку? О, а ось тут, слухайте, так цікаво. От ви ж бачили, я досить ретельно карти мішала. Ось ці дві карти, які були на папу Римського, вони тут в цьому розкладі. Але тут є інші карти. Тобто, дивіться, суть пощастить, нам пощастить. Тобто ці рухи, які роблять всі, загалом вони приведуть до результату. Допомагає новий шлях. Це дуже гарна карта. Тобто будуть придумані якісь нові рішення, нові, ну як засоби, чи, ну я не знаю, ну щось нове буде придумане, і воно запрацює досить швидко. Це дуже добре. Що заважає? Оця карта все ж таки от лежить на те, що нам заважає, болото, що не так воно буде швидко. І все ж таки карта відродження, та, вона тут у нас виходить в гарному такому моменті. Тобто це говорить про те, що в квітні буде істотний обмін полоненими. Будемо цього чекати, будемо за це молитися.
Чи отримає Україна прибутки від заморожених активів Росії?
Ну, ви знаєте, я відчуваю, що ми отримуємо все ж таки ці гроші. Давайте от якраз і подивимося, коли ми їх отримаємо. Ми хочемо, щоб це відбулося вже в цьому році, ну і краще, щоб це було швидше. Давайте на це подивимося. Мрія збудеться, гарна карта. Хоча те, що от саме зірка тут, це говорить, що поки що це не обґрунтовано, тобто повинна бути якась правова база, яка, ну, от, дійсно зробить це, ну, більш можливим і швидше. Але це відповідь так. Ось у нас ця нова база, це карта нового шляху, вже вона сьогодні була, і вона говорить, що будуть прийняті якісь нові фундаментальні рішення на рівні законів, от таких всесвітніх, де це стане більш простим і можливим. Суть, от ця карта знову от просто за нами ходить, карта відродження. І, ну, знаєте, не влітку, все ж таки не влітку, бачите, я її отак перевернула, але ближче до осені ми їх отримаємо, ці гроші. Ну і що нам заважає? Карта жриця, це значить, що є сили, які проти цього. Ну, навіть ми знаємо, які це сили, ну, вони нічого не зможуть зробити. Ми отримаємо ці гроші ближче до осені.
Чи матимуть позитивні наслідки перестановки в РНБО та розвідці?
Я на це запитання хочу подивитися на оцю золоту колоду. Вона в мене така грошова, тобто коли йдеться про якісь, ну, саме бізнес течії, про якісь рішення, договори і так далі. Я дивлюся саме на цій колоді. Давайте подивимося. Треба чітко все ж таки це запитання надати. Зміни. Ми ж хочемо, щоб ці зміни були нам на користь. От давайте так і спитаємо про те, чи чекати нам зміни на користь управління от і нашою державою, і нашим військом, як воно буде. Якось воно поки не налаштовується у мене. Давайте, знаєте що? Ми зробимо трохи по-іншому. Ми подивимось на те, що буде робити президент з кадрами. Таким чином ми запитаємо. Саме на нього будемо дивитися, і карти покажуть, наскільки це будуть правильні рішення для нас. Так, дивіться, на суть питання йде туз мечів в прямому положенні. Це говорить про те, що зміни будуть і досить різкі, і будуть навіть неочікувані зміни. Те, що карта лежить у прямому положенні, говорить про те, що це буде на користь. Далі, що допомагає? Карта інтуїції. Бачите, тут дівчинка і лев, і вони якось розуміються. Тобто це гарна, сприятлива карта, вона каже про те, що ці зміни будуть на користь. Що заважає? Вежа, вежа перевернута. Тобто буде все ж таки супротив. Не так просто буде президенту приймати ці рішення. Цей супротив буде досить важким і, ну, ми будемо про нього знати, ми будемо про нього чути, але це буде тільки верхівка айсбергу. І дивіться, карта «Отшельник» в прямому положенні – це карта, яка каже про те, що істина буде знайдена, буде знайдений компроміс, і ну, загалом відповідь така, що будуть істотні різкі зміни, вони будуть нам на користь.
Як Трамп впливає на події в Україні?
Ви знаєте, на Трампа я хочу подивитися на свою колоду, яка називається «Парасольки». І ми зробимо такий невеличкий розклад на дві карти. Тобто ми подивимося, як Трамп зараз впливає на події в Україні і як він буде впливати у майбутнього, до чого це рухається. Дві карти ми достанемо і подивимося. Це карта зараз і це карта, що буде. Так, і дивимося зараз.
О Боже! <laughs> Роздивіться цю карту. Ну, вона час від часу випадає людям. Я дивлюся на неї, ну і для мене це просто, що когось у гімні от, вивалюють. Ну, бачите, от така от карта. І ніякої тут навіть парасольки нема. Просто таке сміття. Тобто, розумієте, дійсно, от він робить все для того, щоб нашкодити. Але, ви бачите, він в першу чергу сам у цьому смітті знаходиться. От те, що це от Трамп зараз. Так, ну і до чого це буде йти? І тут от дивіться, яка карта, такий, знаєте, як цирк уехал, клоуны остались. От карта карусель. Ну, несерйозна карта. От все буде рухатися по кругу, це якийсь цирк, це якась вистава. Знову ж таки, він, ну, це несерйозна карта. До серйозних наслідків це не призведе.